За допомогою смартфона чи комп'ютера ти можеш переглядати зображення та відео, слухати музику, грати в ігри. А щоб ми могли сприймати всю цю інформацію з екранів різних пристроїв, спершу її потрібно закодувати. Для цього використовують двійковий код. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, кодування – це процес перетворення інформації за певними правилами. А для реалізації цього процесу потрібен код – набір символів, які застосовують для перетворення інформації. Більше про це ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Ти, мабуть, часто переглядаєш якусь інформацію в інтернеті, текстову чи візуальну. А щоб, скажімо, відео могло з'являтися на екрані твого пристрою, потрібне двійкове кодування. Це перетворення інформації, для якого використовують послідовність із нулів та одиниць. Наше відео, наприклад, ти сприймаєш як сукупність тексту, зображень і звуків. А для твого пристрою вся наведена тут інформація є послідовністю нулів та одиниць. Двійковий код – це єдиний формат для опрацювання інформації на комп'ютері, щоб далі її можна було вивести на екран. А детальніше про двійкове кодування ми поговоримо за мить. Будь-яку інформацію можна подати у форматі двійкового коду, а кількість символів, які потрібно використати для її двійкового коду, називають обсягом інформації. Іншими словами, обсяг інформації – це довжина двійкового коду. Розгляньмо, за допомогою яких одиниць можна вимірювати обсяг цифрової інформації. Біт – це мінімальна одиниця вимірювання цифрової інформації, тобто один біт – це один символ двійкового коду, нуль або одиниця. Існують слова, що складаються тільки з однієї літери. Та зазвичай, щоб утворити слово, потрібно використати кілька літер. Так само одного біта замало для кодування, навіть коли йдеться про один введений з клавіатури символ. Тож існує інша одиниця вимірювання – байт. Один байт складається із восьми бітів. Існують різні способи кодування символів. Зокрема такий, де кожен символ клавіатури можна подати за допомогою одного байта, тобто комбінації з восьми бітів, нулів та одиниць.
Розгляньмо, наприклад, такий символ клавіатури, як нуль. У двійковому коді його можна подати ось так. Для одиниці є такий двійковий код. Цей код для двійки, а цей для трійки. Як бачиш, у двійковому коді є закономірність того, як для кожного символа змінюється розташування нулів та одиниць справа наліво, а також всі символи мають унікальний набір нулів та одиниць. Літери алфавіту також можна подати у двійковому коді. Наприклад, українська літера А має такий двійковий код, Б – такий. Зверни увагу, ці двійкові коди для маленьких літер українського алфавіту. Для великих літер А і Б є інші коди. Коли, наприклад, літеру Б введено з клавіатури, у пам'яті комп'ютера вона зберігається у форматі двійкового коду. А перш ніж вона з'явиться на екрані, має виконатися процес декодування. І тоді на екрані ми побачимо саме літеру Б, а не її двійковий код. І так відбувається з усіма введеними з клавіатури символами. А тепер поглянь на слово «код», яке складається з трьох літер. Як ти думаєш, яка довжина двійкового коду цього слова, тобто який його обсяг у байтах? Кожен символ у слові «код» можна виразити через послідовність із восьми символів двійкового коду, тобто із восьми бітів, а вісім бітів, як ти вже знаєш, це один байт. Тож обсяг такого слова – три байти. Кількох байтів може вистачати для кодування слова, але не для фотографії, відео чи комп'ютерної гри. Така цифрова інформація має набагато більший обсяг, ніж текст, і може сягати мільйонів байтів. Щоб виразити цей обсяг, зручно користуватися більшими одиницями вимірювання. Ти вже знаєш такі одиниці вимірювання, як біт і байт. Розгляньмо інші одиниці. Після байта йде кілобайт, що становить тисячу двадцять чотири байти. Чому саме таке число? Тому що для опрацювання двійкових кодів зручно використовувати число два та його відповідні степені. Наприклад, ти вже знаєш, що в одному байті є вісім бітів, а вісім – це два в третьому степені, а тисяча двадцять чотири – це два в десятому степені. Також є мегабайт, що прирівнюється до тисячі двадцяти чотирьох кілобайтів. Далі маємо гігабайт – тисяча двадцять чотири мегабайти.
І терабайт – одна тисяча двадцять чотири гігабайти. Так ми визначили одиниці вимірювання інформації. А в наступних відео ми розглянемо приклади пристроїв для опрацювання та збереження інформації. Залишайся з нами! Запам'ятай, двійкове кодування – це перетворення інформації, для якого використовують послідовність із нулів та одиниць. Біт – це мінімальна одиниця вимірювання цифрової інформації, тобто один біт – це нуль або одиниця. Один байт дорівнює восьми бітам. Іншими одиницями вимірювання інформації є кілобайт, мегабайт, гігабайт, терабайт. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!